God bless the USA.
Зараз зрозуміло, що ми досягли найнеймовірнішої політичної цілі. Подивіться, що сталося. Хіба це не божевілля?
Коли в ніч виборів стало очевидно, що Дональд Трамп знову стане президентом США, він виголосив переможну промову, у якій повторив свій план на наступні 4 роки. Безпека кордону залишається головним пріоритетом. Трамп заявив, що розпочне найбільшу програму депортації злочинців в американській історії і закликав до смертної кари для будь-якого мігранта, який вбив американського громадянина або співробітника правоохоронних органів. Жорстка риторика була менш помітною у ніч виборів.
Нам доведеться закрити ці кордони, і ми збираємося дозволити людям приїжджати в нашу країну. Ми хочемо, аби люди повертались. Ми повинні дозволити їм повернутися, але вони мають робити це законно. Вони мають заїхати законно.
Новообраний віцепрезидент Джей Ді Венс також прокоментував інший пріоритет нової адміністрації.
І після найбільшого політичного повернення в американській історії ми очолимо найбільше економічне повернення в американській історії.
Ми будемо виплачувати борг, ми будемо знижувати податки.
Менш зрозуміло, як нова адміністрація досягне своїх економічних цілей, не збільшуючи вже зростаючий дефіцит. У своїй промові Трамп згадав людину, яка може допомогти – технологічного магната Ілона Маска, який, за словами Трампа, очолить комісію з ефективності уряду для зменшення фінансових марнотрат і шахрайства. Трамп також прокоментував нещодавній запуск Маском ракети Starship.
І це було чудово побачити. Я подзвонив Ілону і запитав: "Ілоне, це ти зробив?" Він сказав: "Так, це сталося". Хто ще може це зробити? Чи може це зробити Росія? Ні. Чи може це зробити Китай? Ні. Чи може хтось Сполучені Штати зробити це без вас? Ні, ніхто не може цього зробити. Я сказав: "Ось чому я люблю тебе, Ілоне".
Експерти кажуть, що похвала Трампу Маска стосується проектування сили та могутності на світовій арені.
This idea about, are we the only country that can do this?
Ця ідея про те, чи ми є єдина країна, яка може це зробити.
Oh, yes, we're the only country that can do this.
Отак, ми єдина країна, яка може це зробити.
And I think Trump is able to use this image of Musk as not only a tech entrepreneur, but a visionary, a genius, to support this idea that he's moving forward, not as an individual, but as a nation.
І я думаю, що Трамп може використати цей імідж Маска не лише як технологічного підприємця, але й візіонера, генія, щоб підтримати цю ідею, що він рухається вперед не як окрема особа, а як країна.
У своїй промові Трамп розповів своїм прихильникам, якими принципами він керуватиметься на посаді.
Я керуватимуся простим девізом: обіцянки дано, обіцянки виконано. Ми виконаємо наші обіцянки.
Одна з цих обіцянок – майбутній золотий вік Америки. Іванна Підборська, Тіга Трінг, Голос Америки.